Не в тому річ, не в тому річ, що горобця дарує сонечко новий нам день. Не скорилася.
Пані Оксано, щиро вітаємо вас в Бродах. Ви у нас вперше.
Ні, не вперше. Я думаю, що я тут точно була, бо багато років я тут прожила на заході України і точно була. Але коли це було, я не пам'ятаю. І ми от проїхалися містом, щоб я щось для себе пізнала, ні. Бо місто нове, місто оживає, фантастичні пам'ятники, нові будинки, і це прекрасно.
Маю коротенький бліц для вас і декілька запитань. Залишитись без телефону на місяць чи без музики на місяць?
І то, і то потрібно. Але, в принципі, я можу пожертвувати музикою.
Як відпочиваєте в тиші чи навпаки насолоджуєтесь музикою, шукаєте натхнення?
Не в тиші. В тиші мені потрібна тиша і мені потрібна природа. Я людина природи. Для мене найбільший відпочинок – це розчинитися в природі. Лягти на траву, лежати на землі, обняти дерево, йти по лісу. Я маю звичку довго ходити. Тобто по лісу, по дорозі, ну, щоб була тільки природна місцевість.
Що для вас важливіше в пісні – текст чи музика?
Текст важливіший, тому що текст створює образ. І взагалі пісні я вибираю тільки по образах. Якщо я читаю текст і я відчуваю, що це я можу бути, тому що артист на сцені має бути щирий. Ті почуття, які я несу, наприклад, я за себе кажу, вони мають бути абсолютно логічними по відношенню до мого характеру, до моїх вчинків, до моїх бажань. Якщо це співпадає, тоді ця пісня моя, а мелодія може собі поміняти.
Яка пісня чи фраза супроводжує впродовж життя Оксану Білозір?
Ну, пісень є, ну, скажімо, не буду казати багато, але є такі пісні, які мене супроводжують. А от що стосується крилатих фраз, то в мене є така крилата фраза, яка є квінтесенцією моєї гармонії з собою. Наприклад, вона звучить так. Жити, щоб бути, а бути, щоб діяти.
Дуже.
Коли мені важко, коли я знаходжуся в якійсь ситуації безвиході, як мені здається, я починаю говорити цю фразу, і мені відразу бути, ага, бути, так я можу і це, я можу це, я можу це, не обов'язково. Я щось зашпортилася от в цій якійсь події або в якійсь дії. Ні, ні, я можу бути і там, і там, і діяти можу. О, виявляється, так я можу там ще діяти. О, так це буде набагато цікавіше. І так народжуються, як я кажу, відкриваються нові двері, двері можливостей, або народжуються нові ідеї. І напрямки твоєї діяльності навіть можуть так помінятися. Всім раджу. Головне працювати з самою собою, бо діалог з самою собою – це найскладніший діалог, який у нас є, але без нього життя не цікаве.
Ви взагалі родом зі Смиги, це зовсім поруч майже. Чи часто буваєте на батьківщині?
Так. Зараз дуже рідко. Зараз буває дуже рідко, тому що там в мене тільки тітка моя залишилася, фактично. Але люблю Смигу, коли проїжджаю мимо, завжди зупиняюся.
Ви зараз в такому шаленому турі, багато дуже міст і за кордоном, і в Україні. Розкажіть трішки про тур, скільки він вже триває і скільки ще міст попереду.
Ти знаєш, я не можу сказати, що це тур, тому що це якось так міста налипають, налипають, налипають. Тобто я нічого по великому рахунку, як тур такий глобальний, не планую. Бо, наприклад, в нас мав бути концерт в Стрию.
Угу.
І в той день був похорон бійця. Все, концерту немає, концерт ми перенесли. Перенесли через місяць пізніше, так, має відбутися. Ми не знаємо, що буде в той момент так само там. Тобто робити якийсь тур сьогодні дуже складно. Але я прив'язуюся до якогось одного концерту. Наприклад, в мене був вчора великий концерт, гранд-концерт у Львові. Це концерт на замовлення, бо 24 березня Ватра, культова ватра, яка стала записана в книгу Гіннеса, як рекорд книги Гіннеса. Ми давали великий концерт у день народження Ігоря Білозіра. Це було 24 березня. Ігорю Білозіру виповнилося б 70 років. І всі не потрапили на цей концерт. До речі, в нас така ситуація в Бродах дуже приємна. І ми на замовлення бажаючих ми ще зробили вчора. І от коли ми робили його вчора, запланували, бо був вільний зал, була вільна дата в центрі Довженка, відразу почали налипати ще концерти. Там Стрий, там ще Івано-Франківськ і так далі, і так далі, Броди. От, тобто воно отак само природнім чином організовується. Бо великий тур робити, по-перше, це накладно, тому що це великі витрати, бо я працюю з живою групою, нас багато, нас біля 10 людей. Це не те, що я одна, звукорежисер, можна в будь-яку хвилину куди завгодно поїхати, мінімум витрат. А тут і готелі потрібно, і харчування потрібно, ну і переїзди потрібно. Тобто це все дуже багато зобов'язань, не всі можуть так на 2 тижні зірватися. Це було колись. Але поміж тим, в мене є концерти, які я працюю живі, це в Україні, де я маю на увазі, я працюю своєю групою. А за кордоном я працюю тільки з саунд-продюсером, тому що я групу вивести не можу, на жаль, в сьогоднішніх умовах. Тому туди я їжджу сама і мій звукорежисер. Тобто там воно якби виглядає з одного боку простіше, бо менше людей, менше витрат, менше проблем.
От. Але з другого боку, я мрію про той час, коли я зможу поїхати разом зі всіма.
Взагалі існує зараз такі суперечності в суспільстві, що не на часі, концерти не на часі, дуже багато критики. Ваша думка стосовно цього?
Я вам скажу думку, яку висловив патріарх Філарет, який був у мене на концерті в Палаці Україна в розпал нашої війни. У мене був звітний концерт ювілейний, і патріарх Філарет, до речі, не пропускав жодного мого концерту. На всі концерти в Палаці Україна, я не знаю, як до інших артистів, до мене він завжди приходив. Думаю, що до інших також. І коли я до нього в залі підійшла, щоб він сказав щось, ну, 4 тисячі людей, всі піднялися, така мертва тиша. І патріарх Філарет якраз з цього починає. От мене всі питають, прям майже дослівно, мене всі питають, чи можна під час війни співати, танцювати, радіти. Каже, відповідь на це дає Святе Письмо. Бо у Святому Письмі написано, що тільки той народ, який в біді, в боротьбі, в жалобі, має в собі сили шукати щастя і радість і утверджувати життя, цей народ є непереможний. І це про нас. Тому що наші воїни воюють і вмирають не за те, щоб ми з вами впали в депресію, склали крила і плакали. Та ми плачемо тоді, коли нам боляче. Але з біллю в серці ми утверджуємо життя. А утверджувати життя ми можемо спільно разом, коли в нас думка одна, коли в нас пісня одна, коли ми відчуваємо причетність до великої української нації, відтворюємо це в просторі і показуємо, що всупереч всіх обставин ми живі, ми активні і ми вибираємо життя.
Взагалі, от майже 30 років незалежності, вже більше змінилась думка до української мови, до українськомовного контенту в нашому суспільстві лише зараз, з початком повномасштабного вторгнення, люди нарешті зрозуміли, що українське – це круто.
Мені боляче навіть те питання дискутувати, тому що воно якби має бути автоматично. І сьогодні ми підняли тему, наскільки важлива мова. Бо для мене це ніколи не було вибором. Я одна із поодиноких наших українських виконавців, яке в радянські часи, в тоталітарний режим, виконувала тільки пісні українською мовою. Я мала менше грошей, я мала менше поваги, я, ну, якби мала всі можливості десь встати в депресії. Я завжди казала, я знаходжуся в українському гетто, але я щаслива. На своїй землі в українському гетто, але я щаслива, бо я працюю для свого народу і заради свого народу. Тому сьогодні, на жаль, ще ця тема, вона очевидною стала, але не всі відчувають собі рух душі Сповідувати саме рідну мову для рідної країни. І таким людям, бо багато чути російської мови, особливо у Львові, бо багато переміщених осіб, дуже багато російської мови в Києві, на вулицях. І коли я маю таку можливість, то я завжди кажу, Путін прийшов, бо він захищав російськомовних громадян. Перших, кого він знищив, це були вони. І доки буде звучати російська мова на Україні, доти ми будемо мати ворога, який захоче нас вбивати. Тому ми маємо зробити вибір нарешті. Або жити, або вічно воювати. А ви ж не воюєте, ви ж ходите по містах і селах, і себе комфортно почуваєте.
Не маю права вас більше затримувати, глядачі чекають.
Так, дякую.
Але сьогодні День жінок-мироносців.
Так.
Побажайте щось українським жінкам нашим.
У нас самі круті жінки – це українки. Я вже не кажу про те, що нас визнали найкращою, найкрасивішою нацією, я б сказала, і найкращою, тому що наші жінки вміють все, і те, що вони вміють робити все, починаючи з домашніх справ і любити, це те, що їм дуже подобається робити, те, що вони роблять з любов'ю. Ну, а жінки-мироносиці – це ті жінки, які вперше в світі сказали «Христос воскрес». Саме жінка сказала «Христос воскрес». І саме тепер ми сповідуємо ідеї Ісуса Христа і молимося до Нього, і відчуваємо Його присутність в нашому житті. І спільна молитва при Його участі творить в Україні чудеса.
Дякую вам.
Дякую.
Вдалого концерту.
Дякую.
Глядачі чекають просто неймовірно. Броди чекали дуже-дуже. Ну, я думаю, що ви бачите по концертах.
Дякую. Так, супер.
Надіємося, що буде перемога і зробимо ще великий гарний концерт.
О, переможні концерти – це буде щось неймовірне.
Дякую вам, дуже приємно.
Дякую.